Всім привіт! І сьогодні у нас легка розтяжка. Починаємо, як завжди, з розігріву. Сядьте на п'яточки, спину тримаємо природньо прямою, пуп підтягуємо до спини, не завалюємо животиком вперед. Стискаємо плечима шию на вдих носом і на видих теж носом. І з шумом з підяремної впадини стискаємо шию, кидаємо на видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дихаємо природньо. Зараз потягніться правою рукою зап'ястям до підлоги, натягуючи тильну сторону долоні на себе, збираємо всі пальчики, розкриваємо праве вушко. На видих опускаємось підборіддям до ключиці і декілька циклів дихаємо. Міняємо сторону, розкриваємось лівим вушком наверх, тильну сторону долоньки на себе, на видих тягнемось підборіддям до ключиці і залишаємось декілька циклів. На вдих виходимо з цієї вправи, покладіть ручки, розкрийте долоньки на стелю, округляємо спинку на видих і витягуємось на вдих плечі. Тягнемо вниз на вдих, розслабляючи живіт. 3 видих, на вдих, розкрили центр грудей, 2, 1, 1. А зараз, тримаючи спинку прямою, ми тягнемось підборіддям до центру грудей, залишаючи плечі і низ спини прямою максимально. Потім йдуть плечі вперед, лопатки поперек і винирюємо спочатку голова на вдих і витягуємо спинку хребет за хребцем. Знову видих вниз, два. Спочатку тягнемось підборіддям до центру грудей, потім йдуть плечі, лопатки, потім живіт поперек і на вдих піднімаємо. Ще разочок, видих вниз, не спішіть, відчуваючи всю спину, на вдих, витягуючи її. А зараз, будь ласка, сядьте на сідниці, заведіть руки за спину, пальчиками від себе, руки можете максимально близько або на ширину плечей, залиште руки на місці і від'їдьте сідницями і ногами від рук. Потім почніть розслаблятися, наче впадаючи поперек донизу, округляючи спинку. І залишаємось в цій вправі декілька циклів. Збираємось дуже обережно, повільно, без різких рухів. Зведіть стопи разом, підтягніть п'ятки до себе близько, розслабляючи стегна. Долоньки тильною стороною одна до одної і зап'ястями ми впираємось одне в одну ручкою. Захвачуємо колінами лікті і повністю розслабляючи спину, ми підводимо стегнами, збираючи лікті разом. Тут залишаємось декілька циклів і розкручуємось. Заведіть ліву п'ятку в пахову зону, а права нога буде перед нею. На видих ми опускаємось і тягнемо всю задню поверхневу лінію. Саме головне тут розслабитися І відчути різницю, бо ми будемо міняти ножки місцями, розслабити живіт, спину, плечі, руки, шию і м'яз голови обличчя. З круглою спиною ми піднімаємось і міняємо ногу. Праву ми тепер заводимо в пахову зону, а ліва буде перед нею. Так само, витягуючись вперед, ми розслабляємось від верхньої частини стегна і до м'язів голови обличчя. Відчуйте, будь ласка, різницю, коли одна ножка ближче до паху, потім інша. Чи є взагалі різниця? Тримаючись руками за коліно, опустіться з круглою спиною і зведіть стопи разом. Поперек притискаємо до килимка і повністю розслабляючи стегна і виключаючи кульшові суглоби, ляжте і полежіть від 30 секунд, повністю розслабляючи стегна, кульшові і розслабляючи тіло. Можете заплющити очі. Зберіть ноги разом і покладіть праву ногу двома способами. Або закиньте, як на стульчику, праву ногу на ліву, підтягуючи коліна до себе, розводимо п'ятки в сторони. Або інший спосіб – це кладемо п'ятку, щиколотку правої ноги на ліве, над лівим коліном і підтягуємо нижнє коліно до себе. Тобто пробуйте і такий, і такий варіант, бо в якомусь варіанті вам може бути більш відчутно, більше тягнутиметься сідничний м'яз. Повторіть те саме на іншу сторону. Розкрутіться і підтягніть коліно до себе, візьміться під колінами в замок і похитайтеся зі сторони на сторону, розслабляючи спину, знімаючи навантаження. Покладіть руки на сторону і праву ногу зачепіть підйомом за литку лівої ноги. Коліно поверніть в ліву сторону, погляд за правою рукою, повністю розслабте тіло, декілька циклів залиштесь, розслабляючись. На вдих розкрутіться і повторіть все те саме на іншу сторону. Розкручуючись, підтягніть коліно до себе і з круглою спиною покачайтеся, якщо комфортно. Якщо не комфортно, встаньте через любий бік.
Вийдіть на 4 точки, залиште коліна під стегнами, не закидуючи голову, не заламлюючи шию. Ми опускаємо живіт вниз, виштовхуємо плечі з лопатками вниз, кругла спинка на видих і розслабляючи живіт на вдих. Продовжуємо 4. Видих і вдих. 3, 2, розслабляючи на вдих живіт і на видих підтягуючи злегка м'язи живота. По колу зліва направо, вдих і видих, кругла спинка. Шию тримаємо на лінії з хребтом. Ще. 1. І в іншу сторону справа наліво. 5. Вдих. Розслабили живіт, видих, кругла спина. Ще 3. Ще 2. 1. Витягніть ручки перед собою і, залишаючи коліна під стегнами, на видих опустіться грудною кліткою вниз на підборіддя. На кожен вдих і видих розслабляємось. На вдих підніміться наверх, залиште праву руку під плечем, ліву по діагоналі, голову покладіть на ліву руку і так само, залишаючи коліна під стегнами, опустіться на центр грудей. На кожен вдих і видих розслабляємось. Декілька циклів залишаємось і міняємо сторону. Права ручка по діагоналі, голову кладемо на праву руку. Розслабляємось на кожен вдих і видих. Піднімаємось на вдих, залишаючи ліву руку під плечем, правий лікоть потягніть вперед і долонь покладіть на лопатку. Залишаючи коліна під стегнами, знову опускаємось на грудну клітку, покладіть голову на сторону. Декілька циклів, на кожен вдих і видих розслабляємось. Вдих, розкрутилися і міняємо сторону на видих. Дихаємо природньо і на кожен вдих і видих розслабляємось. Знову виходимо на вдих на 4 точки і, не завалюючись животиками вниз, не округляючи спину, тримаючи спину прямою, природньо на видих ми скрутились в праву сторону.
Through the stillness, the clouds drift high. Thoughts like breezes whisper by.
Дихаємо декілька циклів через центр на вдих і на видих міняємо сторону.
Endless waves of a calm blue sky, where dreams take wings and learn to fly.
Сядьте на п'ятки, вийдіть в позу дитини і, страхуючи себе руками, грудьми по килимку, ми виходимо на живіт.
Gentle echoes of time's embrace.
Прогніться в попереку, але опустивши плечі, притиснувши лобкову кістку, стиснувши сідниці для того, аби розвантажити поперек, направивши підборіддя до центру грудей, тримаючи шию на лінії з хребтом.
Each shadow finds its quiet space in the flow of light, a tender trace
І зараз ми на видих скрутилися в праву сторону, не відриваючи праве стегно, опустивши плечі, шия залишається довга.
binds the soul to this serene place.
На вдих через центр і на видих ми міняємо сторону, скручуємось вліво Залишаємось.
Let it go,
І на вдих знову повертаємось на центр. Опустіться вниз, розслабтесь і відновіть дихання. Візьміться руками в замок за спиною, потягніться руками в сторону п'ят. Підніміть плечі, потягніться маківкою вперед, дивимося в килимок, звели лопаточки разом і на видих опускаємось вниз. Підведіть долоньки на лінію з грудьми і кошечкою підніміться, сядьте на п'яти, вийдіть в позу дитини. На видих хвилею піднімаємось в упор на плечі, виводячи перед собою ліву ногу в пахову зону, повертаючись корпусом до правої ноги і підтягнувши стопу до себе. По можливості праву стопу заведіть під лікоть, руки за голову, розкрийте центр грудей. І знову сядьте в позу дитини, розслабте всю задню поверхневу лінію. Знову хвилею на видих. Підведіть тепер праву ногу, вкладіть п'ятку в пахову зону і вкладіть лівий носок в лікоть лівої руки. Руки за голову, розкрийте центр грудей, декілька циклів залиштесь в цій асані. На видих розкручуємось і знову сядьте в позу дитини. Розкручуємось на вдих, виводимо ноги перед собою і зводимо стопи разом. Підтягніть стопи далі від себе, розслабляючи стегна і отягуючись спинкою, руки за спиною в замок, кругла спина, ми на видих опускаємось, заводячи руки по можливості за потилицю. З круглою спиною піднімаємось на вдих, хребет за хребцем, і витягнувши спинку від попереку, підтягнувши стопи до себе максимально близько, ми виходимо вперед на кожен видих, більше підтягуємо спинку, більше її випрямляємо і в кінці розслабляємося. Кладемо лоб донизу, повністю розслабляємося від верхньої частини стегна і до м'язів голови обличчя. Розкручуємось на вдих, хребет за хребцем виростаючи. І обов'язково подякуйте собі навіть за дрібнички. А я вам дякую і до зустрічі!